Привіт-привіт! Обговоримо таке суттєве питання, як пластика статевих губ. Розмір і форма малих статевих губ грає певне значення у житті кожної жінки. Про патологічне збільшення можна говорити, якщо вони виступають за великі статеві губи більш ніж на пів або один сантиметр. Нерідко такий косметичний дефект є причиною сексуальних проблем, створює дискомфорт у повсякденному житті і обмежує заняттям спортом. Ну, може і навіть і носіння одягу, що облягає. Надмірно великі малі статеві губи схильні до травм, що може провокувати подразнення та болючі відчуття. Подібна аномалія буває вродженою і набутою. Набута форма розвивається на тлі гормональних порушень після деяких хронічних захворювань сечостатевої сфери, а також як наслідок вікових, вікових змін. Лазерна пластика малих статевих губ завдяки технології Fotona Smooth дозволяє зменшити їх розміри, усунути асиметрію і в результаті зробити їх зовні естетичними без потреби в хірургічній корекції. Звертайся за потреби. Пока-пока.